Просіть від Господа дощу часу весняного пізнього дощу, Господь чинить блискавки, і зливний дощ посилає їм, кожному траву на полі. Бо говорять марноту домові божки, і віщуни бачать елжу, і розказують сни неправдиві, потішають марнотою. Тому вони бродять, немов та отара, мандрують вони, бо без пастиря. На пастирів гнів мій палає, а козлів на віщу, бо стадо своє, Юдин дім покарає Господь Саваот, і вчинить він їх, немов своїм славним конем на війні. З нього буде наріжник, і з нього кілок, з нього лук бойовий, з нього вийдуть керманичі разом усі. І будуть, немов те лицарство, що топче воно на війні, як болото на вулицях, і будуть вони воювати, бо з ними Господь, і кіннотних їздців засоромляться. І вчиню я лицарським дім Юдин, а дім Йосипів спасу, і верну їх, бо змилосердивсь над ними, і стануть вони, ніби я їх не кидав, бо я Господь Бог їхній, і буду я їх вислуховувати. І стане лицарським Єфрем, і звеселіє їхнє серце, немов від вина, а їхні сини це побачать та будуть радіти, потішиться серце їхнє Господом. Я їм дам знака та їх позбираю, бо я викупив їх, і множитись будуть, як множились. І розсію я їх між народами, і в далеких краях вони будуть мене згадувати, і житимуть з дітьми своїми, і вернуться. І верну їх із краю єгипетського, і позгромаджую їх із Ашшуру, і веду їх до краю Гилеаду і Лівану, і місця не вистачить їм. І прийде по морі нещастя, і хвилі на морі ударить, і повисихають усі глибини ріки, і буде понижена гордість Ашшуру, і від Єгипту відійметься берло. І зміцню їх у Господі, і іменням Його вони будуть ходити, говорить Господь.